На моє глибоке переконання, те, що сьогодні чотири центри Києва, тобто історичний, культурний, адміністративний, бізнесовий, знаходяться на одній території, в межах одніх, однієї тієї забудови, це велика трагедія для міста. І якщо би справді адміністративний бізнес-центр винесли з історичного і культурного центру Києва, тоді би ми не отримали великої проблеми, великих тих проблем, які маємо сьогодні. Чому? Тому що відомо, що винести бізнес-центр за місто неможливо. Великі бізнесмени завжди хочуть бути біля великих політиків. І е, сама ідея винесення центра в інше місце, я її теж неодноразово озвучував. Я е, більш лояльно ставлюсь до місця, мені здається, що є прекрасне місце на Ленінградській площі, це величезний масив хрущовок, кілька заводів, поруч е, залізничний вокзал, е, поруч аеропорт, поруч є річка, яка може бути відновлена і бути рекреаційною зоною цікавою, і там можна побудувати весь новий адміністративний бізнесовий центр міста і таким чином розгрузити і мости, і транспортні розв'язки, і так далі. Тому, безумовно, вирішити питання порятунку історичного центру через те, що вивести звідси всіх, хто руйнує цей історичний центр, це не така вже й погана ідея. Але ми, ми розуміємо, що це не так просто вирішити. Ну, от. Повертаючись до <clears throat> е, найбільших скандалів і забудов, да, справді, е, сьогодні в Києві е, не діють, як і в більшості інших міст, але тут просто більше грошей, е, запобіжники, які не дають забудовникам будувати все, що вони хочуть. чотирнадцять місяців тому, в березні минулого року, нова влада прийняла новий містобудівний закон, який повністю позбавляє місцеве самоврядування контроля над тим, що відбувається в місті. Сьогодні е, тільки власник території несе відповідальність за те, що він там будує. І коли ми, як громадськість, виступаємо проти цього, ми маємо на це право. Але коли чиновники, керівника міст, керівники міста, які належать до тієї ж політичної сили, яка вводила цей закон, розводять руками і кажуть, що ми, мовляв, що ми можемо зробити, у нас немає повноважень. Це лукавство, тому що їхні ж однопартійці, їхня одна політична сила, яка знаходиться при владі, ці рішення і прийняли. Тому друга причина, другий важіль, який може бути для порятунку Києва, це відміна хоча б цього закону і повернення до старого, хоча і він не ідеальний, і який не лише залишає механізми контролю над забудовниками, а і повертає, ну, громадські слухання як механізм.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, я трошки нагадаю, в цій е, газеті «Уікенд», яку у вас є, е, стаття моя на шостій-сьомій сторінці, саме про музей. В дев'яносто четвертому році почався знищення музею, і ініціатором був, на превеликий жаль, Верховний суд України.
Значить, долучились до того і уряд. Саме в той період, дев'яносто четвертий дев'яносто п'ятий роки, планувалося, пропонувалося виконуючим обов'язки прем'єр-міністра Звягільським розмістити музей історії Києва в Дарниці, слухайте уважно, на проспекті Визволителів один, в приміщенні проєктного інституту, на першому поверсі проєктного інституту УКПроєкт Конструкція, прем'єр-міністр, виконуючий обов'язки Звягільський, пропонував туди відправити музей історії Києва для того, щоб, щоб Кловський палац віддати Верховному суду. До речі, саме завтра виповнюється тридцять років музею історії Києва. Тобто експозиція була відкрита в Кловському палаці двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. А в дев'яносто четвертому році він знадобився, Кловський палац, Верховного суду, бо е, е, поруч по сусідству е, стояв. Потім були пропозиції розмістити всю цю громаду музей з, з експонатами і так далі в відомому всім шоколадному будиночку. Будиночок дуже, дуже шанований, але дуже маленький. І ось пішла, пішла оця боротьба з музеєм, тобто пішла знищення історії міста, міста Києва. І так дотягнулося аж до двохтисячного дев'яносто восьмого, дев'яносто дев'ятого, двохтисячного року. Єдиний з керівників держави, хто в дев'яносто сьомому році написав резолюцію, так вона звучить, от этого надо отказаться, тобто відмовитись від тих е, е, посягань на музей, був президент Кучма.